Ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску кременчужани попрощались з героєм АТО. Оновлений військовий «Спартан» передали на передову та про хід засідання шостої сесії міської ради. Детальніше вже за кілька секунд. Сьогодні у Кременчуці прощалися із розвідником дев'яностого батальйону вісімдесят першої аеромобільної бригади двадцятидвохрічним кременчужанином Олегом Довбнею. Наш земляк загинув двадцять п'ятого березня в районі Авдіївки Донецької області під інтенсивним мінометним обстрілом бойовиків.
Сотні кременчужан прийшли сьогодні попрощатися із героєм, двадцятидворічним розвідником дев'яностого батальйону вісімдесят першої аеромобільної бригади Олегом Довбнею. Десантник загинув увечері двадцять п'ятого березня поблизу Авдіївки Донецької області під мінометним обстрілом бойовиків.
Произошло это двадцать пятого числа в районе Авдеевки на промзоне под минометным обстрелом в восемнадцать тридцать. Так сложилось, погиб наш товарищ, хороший друг наш. Вот так вот и произошло.
Друзі та побратими згадують Олега як надійного друга та щиру людину, як чоловіка, який ніколи нікого не полишав у біді.
Про человека погибшего могу сказать только положительно, хороший человек был, к сожалению, был.
Искренний, самый добрый человек, которого я знаю. Мы с ним сколько дружили, он ни разу не бросал никого в беде.
Могу сказать одно: он как принял присягу и не отклонялся от нее, то есть суверенитет, целостность и все остальное. За Олега я с ним с самой учебки, то есть спали рядом, ели рядом. Человек он был, погиб как герой. То есть в честь таких людей нужно называть улицы, ставить памятники.
Друзі й бойові побратими, однокласники та небайдужі кременчужани, представники міської влади – всі прийшли вклонитися герою. А ще колоною проїхала техніка комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Так свою підтримку батькові загиблого кременчужанина висловили колеги по роботі. Проводжали Олега Довбня в останню путь навколішках. Поховали героя на Свіштовському кладовищі у Кременчуці.
Сьогодні у великій залі міськвиконкому провели урок мужності для учнів навчальних закладів. З юним поколінням зустрівся та поспілкувався Герой України, командир батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ сухопутних військ Збройних сил України майор Ігор Герасименко. На початку заходу присутні вшанували хвилиною мовчання кременчужанина Олега Довбню, який двадцять п'ятого березня загинув в районі Авдіївки. Про героїзм українських десантників присутні дізнались, переглянувши фрагменти документального фільму «Рейд».
Как бы вам сказать, что это такое рейд?
Это выдвижение подразделений в тылу врага. Э, Основная задача – это уничтожение инфраструктуры и подразделений, которые будут встречаться, и, ты- и тылов противника. Э, В принципе, с этой задачей, я считаю, справились.
Заступник міського голови Валерій Дикусар, який також несе службу в зоні АТО, закликав молоде покоління бути толерантними та вдячними учасникам АТО за те, що вони ціною власного життя виборюють мир для України. Далі спілкування проходило в режимі питання-відповідь.
Что для вас является мужеством?
Это когда солдаты идут в бой, выполняют задачу, и как минимум подразделение возвращается без потерь.
Что помогает вам держаться в строю, идти вперед и не впадать в отчаяние?
У меня есть семья, есть жена, ребенок. Морально нельзя упасть и сделать шаг назад. Почему? Потому что если мы отойдем, значит, враг пройдет дальше.
Солодкі подарунки та листи передали бійцям учні першої школи. Вже по завершенню уроку мужності поважні гості, педагоги та учні навчальних закладів зібралися біля будівлі міської ради. Тут на них чекала не менш урочиста подія. Ключі від відремонтованого військового автомобіля «Спартан» вручили Герою України, командиру батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ сухопутних військ Збройних сил України майору Ігорю Герасименку. Саме він найближчим часом доставить автомобіль у зону АТО. Військовий автомобіль «Спартан» був вщент розбитий під час оборонних боїв за Донецький аеропорт.
В восемьдесят первой бригаде очень много кременчужан служит, и обратилось командование бригады с просьбой восстановить автомобиль, который был поврежден в ходе боевых действий в Донецкой области.
Роботи з ремонту та оновлення автомобіля виконали на підприємстві виробнику такої техніки ПАТ «АвтоКрАЗ», а кошти на їх проведення були виділені з міського бюджету.
Наше підприємство, автомобільний завод «КрАЗ», зробив весь ремонт. Було поміняно і отремонтовано вісімдесят дев'ять позицій. Саме головне, було відреставровано і зроблено це передній міст, задній міст. От, і в цілому машину. Наростили ж, бачу, два рази то, що будемо.
Да, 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 вижу, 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 вижу.
Что ценно, что боец защищен очень хорошо за счет того, что на- наращено вот это.
Приехал за машиной получить. Поблагодарить мэра, что кременчужан, что восстановили и, как говорится, вернули в строй.
Кременчужан всех.
Вже сьогодні Ігор Герасименко планує вирушити в дорогу для того, аби якнайшвидше доставити автомобіль на передову.
Сьогодні продовжила свою роботу шоста сесія міської ради. Понад дві години йшло обговорення програми сприяння населенню міста у судовому захисті. Документ передбачає фінансову підтримку суддів для покращення їх матеріально-технічного забезпечення та умов праці. Програма викликала бурхливу депутатську дискусію. Про це та інше в деталях Олександра Демиденко.
Почали із резонансного судового питання. Запропонована на розгляд депутатів програма передбачала фінансову підтримку міських судів для покращення їх матеріально-технічного забезпечення та умов розгляду справ. Про реалії роботи і необхідність покращення умов в Автозаводському суді доповів його керівник апарату.
Автозаводський суд – це найбільший суд Полтавської області. Це є обличчям нашого міста і області теж. І ті умови, в яких працює наразі суд, є неприпустимими. Якщо вони були більш-менш нормальними чотири роки назад, коли в суді працювало тринадцять, потім п'ятнадцять суддів, наразі їх сімнадцять. І я вважаю неприпустимим, що судді вимушені, вимушені іноді розглядати справи в кабінетах своїх. Ті, хто звертались до суду і в цих кабінетах присутні були, ви бачили, скільки там місця.
Думки депутатів розділилися. Представники кількох фракцій і активісти висловились, що ця програма є своєрідним підкупом суддів. І фінансувати судочинство має держава, а не місцеві бюджети. До того ж, передане кілька років тому на баланс Автозаводського суду приміщення тринадцятої школи, в якому планується розмістити судовий орган, нині перебуває в занепаді. І його реконструкцію під повноцінний правовий заклад бюджет міста просто не потягне.
Я не видела э, очень часто слишком переполненных коридоров. Я обращаю внимание. Да, бывает, действительно. Э, бывают заминки.
Інші ж депутати наполягали, що необхідно забезпечувати громадянам міста нормальні умови отримання судових послуг та організувати прийом мешканців у достойних умовах. До того ж, у програмі не йдеться про збільшення зарплат суддям тощо, йдеться лише про сприяння населенню у судовому захисті.
Деньги, которые предусмотрены этой программой, это не деньги, которые выделяются на зарплаты судьям, на материальную помощь судьям или на улучшение жизни судьям для того, чтобы их кабинеты были просторнее и воздух там был чище. Нет. Это деньги, которые выделяются, первое, для того, чтобы сберечь помещение, которое принадлежит кременчужанам, помещение бывшей тринадцатой школы. Для того, чтобы сделать минимальный необходимый набор того, чтобы помещение сохранилось. Это кровля и отопление.
Мы решение на э, бюджетной комиссии приняли, я могу его зачитать. Я думаю, его, конечно, будут дальше зачитывать. О том, що виділення коштів за даною програмою проводити лише за розглядом та за рішенням комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики.
Врешті з компромісною пропозицією вийшов депутат Роженко. Програму затвердити, але внести пункт, що підтримувати суди місто буде лише за умови участі у цьому процесі держави, а також за наявності додаткових джерел наповнення бюджету міста.
Так ми повинні з вами зараз вирішити питання із судовою адміністрацією відповідальності, зобов'язання, гарантій фінансування і виділення грошових коштів з державного бюджету на фінансування реконструкції цього приміщення під судово, під Автозаводський районний суд. Якщо цих гарантій не буде, то потрібно вирішувати питання повернення до, назад з оренди цього приміщення і вирішення в подальшому долі цього приміщення.
Стосовно гарантії того, що чи дасть держава гроші, чи не дасть. От є представник м, секретаріату, звичайно, гарантувати на сто відсотків ніхто не візьметься. Ви бачите, яка зараз ситуація і з урядом, і яка ситуація взагалі з формуванням нового е, його складу і нової більшості в парламенті. Тобто є політична нестабільність, але я хочу вам сказати, ми маємо сформувати в місті острівець стабільності, щоб людина була впевнена в тому, що вона прийде до суду і там буде нормальні умови. Тому що це кременчужани, ще раз наголошую на цьому питанні.
Врешті із доповненнями програму прийняли. Під час пленарного засідання надійшла сумна звістка. У лікарні міста Полтави помер кременчужанин, військовий АТО Ігор Сухий. Присутні вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. Далі за порядком денним додали до повноважень ЦНАПу ще кілька адміністративних послуг. Закріпили умовні межі мікрорайонів у місті. Питання пов'язане із дещо зміненим адмінподілом районів Кременчука та утворенням контакт-центрів на мікрорайонах для кращої комунікації влади і населення. Заслухали і інформацію представника Кременчукгазу щодо побудинкового встановлення лічильників газу. На цьому о вісімнадцятій годині роботу завершили та вирішили продовжити пленарне засідання у п'ятницю першого квітня о десятій ранку.
На виконання постанови уряду ПАТ «Кременчукгаз» хоче встановлювати загальнобудинкові лічильники, а мешканці та депутати проти. А депутатський корпус Кременчуцької міської ради сьогодні розглядав такі дії постачальника газу на сесійному засіданні. Подробиці далі.
Вже пару тижнів Кременчук потроху лихоманить. Мешканці висловлюють свій протест стосовно дій спеціалістів ПАТ «Кременчукгаз». А саме, посилаючись на постанову Кабінету міністрів, Кременчукгаз планує встановити до кінця року майже тисячу побудинкових газових лічильників. Проте люди заперечують.
У каждого человека, в каждой семье по-разному будет расход. Во-первых, если колонка стоит и газовая плита, один с утра до вечера моется, другой помоется только один-два раза в день там. А Распределять будут кубометры на всех одинаково. Это несправедливо. Положено, чтобы газовый счетчик был в каждой квартире.
Надо каждому индивидуально, чтобы люди знали, что он платит деньги свои за свой израсходованный газ. Поэтому только индивидуально, каждую на каждую квартиру.
Хай, если хотят встанавливать, так хай у каждую квартиру становлять.
Да.
Отак ми согласні.
Ми так согласні.
А на під'їзд, на общак.
А на общак ми не, не согласні.
Ні. Кажіть, що ми це проти. Хай за нас власть, за таких пенсіонерів трошки побезпокоїться.
Ми
Сьогодні питання встановлення лічильників газу розглядали навіть на сесійному засіданні депутати міської ради. Доповідачем з цього питання виступив депутат Олександр Роженко.
Почалася ця програма і встановлюються е, газові, газові лічильники не поквартирно, як було передбачено законом, а вирішили в зв'язку з тим, що грошових коштів не хватає, що це затратно, почали встановлювати газові лічильники побудинково. Що це за собою тягне? За собою це тягне, відповідно, збільшення витрат на оплату газу у населення. Тобто населення і так доведено, нема роботи, зубожіло, і за місяць, за два, що вже в деяких будинках установлено газові лічильники побудинкові, це приводить до суттєвого збільшення плати за газ.
На думку кременчужан, користувачі зобов'язані сплачувати виключно тільки за ту кількість газу, що власне спожили, а не платити за всіх. Для того потрібні індивідуальні лічильники, а не побудинкові. Такої ж думки і народний депутат України Юрій Шаповалов. Парламентарій переконаний, що такі енергоресурси, як вода, електрика та газ, повинні обліковуватися тільки індивідуально.
Кабмин вначале обязал э, поставщиков э, газа установить каждому индивидуальный счетчик. Может быть, посчитали, что, что это очень дорого, давайте по одному установим на каждый дом, да и все. Счетчики должны быть индивидуальны на каждую квартиру, чтобы каждый понимал, сколько он потребляет. От этого э, люди где-то будут экономить.
Закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу чітко визначає, що до споживачів газу відносяться жителі багатоквартирних будинків, і договори на поставку газу укладені з окремими споживачами. Держава зобов'язалась до кінця дві тисячі сімнадцятого року встановити у кожній квартирі газові лічильники. До того ж, законом визначено, що лічильники ці повинні встановлюватися за рахунок постачальника, бюджету або інших незаборонених законом джерел. Але немає жодного слова про те, що громадяни повинні ставити лічильники за свої гроші. Тож Юрій Шаповалов переконаний, що постачальник газу в даному питанні повинен чітко виконувати закон.
Поэтому обращение э, в Кабинет министров о том, чтобы изменили этот порядок, все-таки обязали установки на каждую квартиру индивидуального счетчика. Я думаю, это будет справедливо.
Зовні наші будинки чисті та охайні, але якщо опустити погляд нижче у підвали, то ми побачимо сміття та бруд. Але Кременчук буде чистішим. Сьогодні мова піде про підвальні приміщення, які погодилися очистити від сміття керуючі компанії нашого міста.
Кременчуцькі підвали – це зовсім інша сторона Кременчука, яка є у кожному будинку, але мало кому помітна. Одне з головних призначень підвальних приміщень – це розміщення інженерних комунікацій. Варто зазначити, що з оновленням труб справи йдуть добре, а ось з чистотою підвалів тут справи кепські. Там доволі тепло взимку і майже не задуває вітер, тому не дивно, що такі приміщення стали готельними номерами для безхатченків. Після себе ці люди найчастіше залишають купи сміття та залишки своєї бурхливої життєдіяльності. Також проблем завдають і кременчужани, які викидають будівельне сміття, коробки та старі речі до підвалу. Керуючі компанії Кременчука активно долучилися до двомісячника чистоти та виступили з пропозицією прибрати сміття з підвалів.
Эти услуги как бы не входят в статью затрат э, при расчете тарифа, но в рамках проведения двухмесячника чистоты и мы поддерживаем инициативу мэра города э, очистить наш город и привести его э, в хороший вид, чтобы он был чистым, самым красивым городом на Украине.
Головний інженер житлорембудсервісу також зазначив, що прибирання підвалів не входить до тарифу керуючої компанії, але причини такої ініціативи досить обґрунтовані.
Ми це робимо для того, щоб зменшити ризик появи у цих підвалах гризунів, мошок, блошок, комарів і іншого. Крім того, це забезпечує іще і збереження житлового фонду у плані пожежної безпеки.
Отже, Добробит та Житлорембудсервіс вже найближчим часом наведуть лад у кременчуцьких підвалах, адже справжнє європейське місто має бути чистим та прибраним не тільки у центральній частині. Це і є головною ознакою міста без околиць. А хто ж з керуючих компаній ретельніше виконає обіцянку? Дивіться тільки на Кременчуцьких новинах.
Бійцям АТО планують виділити земельні ділянки для розміщення двохсот сімнадцяти гаражів. Про це стало відомо на засіданні робочої групи щодо забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій, у тому числі воїнів АТО. Які ще питання вирішувались на нараді, дізнаєтеся із нашого сюжету.
Двом учасникам АТО, які зареєстровані у Малій Кохнівці та селі Потоках, але мешкають у Кременчуці, виділили земельні ділянки під садівництво. Ця земля розташована в районі Деївської гори. Там є вільна територія, тому бійцям виділили її без жеребкування. Всього до Кременчуцької міської ради надійшло тисячу три звернення щодо надання земельних ділянок від інвалідів війни, учасників бойових дій, у тому числі і воїнів АТО. Також підняли питання про можливе виділення земельних ділянок у мікрорайоні Озерному.
Тут члени робочої групи наголосили, що наразі триває судовий процес щодо розірвання договору оренди із будівельною корпорацією «Столиця», так як забудовник кілька років не займається там господарською діяльністю. Окрім того, стало відомо, що земельну ділянку у двісті вісімдесят п'ятому кварталі, яка належить комунальному підприємству «Благоустрій Кременчука», теж можна виділити бійцям АТО під гаражі. Там можливо розмістити двісті сімнадцять архітектурних споруд.
Для цього потрібно, щоб благоустрій відмовився від цієї земельної ділянки, а ми її, ну це, це майже буде дві сесії, може три, не знаю. А ми її можемо з вами зарезервувати саме для використання для воїнів АТО. Ми спілкувалися з мером, хотіли спочатку, да, там половинку. Потім так прийняли таке рішення, ні, ну що половинку ж, давай, давайте все віддаємо і все. Тобто благоустрій не проти, він передає.
Ну, це правильне рішення. Я вважаю, що така земельний, земельний масив, що якщо він стоїть і там ніякої господарської діяльності немає, то, то це правильно.
Там не брали з собою схему, ні?
Дану пропозицію підтримали усі члени робочої групи.
Зазвичай людина, яка застрягла в ліфті, починає панікувати і нервувати, особливо якщо це сталося на верхньому поверсі. Сьогодні наші журналісти підготували декілька рекомендацій, що треба робити, якщо ви застрягли у ліфті.
Напевно, з кожним хоч раз таке траплялося. Їдеш спокійно собі в ліфті, а він раз і встав незрозуміло де. Тиснеш на кнопки, а він ні туди, ні сюди. Найчастіше в ліфті, що застряг, вимикається світло, що посилює нелегкий моральний стан людини. У мене є кілька порад, що потрібно робити, якщо ви застрягли в ліфті. Головне в такій ситуації заспокоїтися. Стрес ні в якому разі не зможе вам допомогти. Щоб заспокоїтися, ви можете подумати про щось хороше або зателефонувати кому-небудь. Це допоможе скоротити час очікування. Ще однією з порад буде це сісти на підлогу, тому що збільшення кількості точок дотику додасть вам впевненості. Деякі дуже хвилюються, що кабіна ліфта замаленька і затісна, і що вони можуть задихнутися. Кабіна маленька, але в ній є щілини з усіх боків для вентиляції. А в шахті ліфта повітря багато, і вона постійно провітрюється, тому задихнутися в ліфті неможливо. Але в першу чергу треба зв'язатися з диспетчером. Давайте спробуємо це зробити. Іноді це не працює. Зупинка ліфта часто відбувається через те, що виникають поломки механізму. Це особливо стосується ліфтів, термін експлуатації яких вже закінчився. Деякі поломки виникають і в нових ліфтах, якщо їх якість залишає бажати кращого. Ну і головне, не залишитесь же ви тут жити. Витягнуть в будь-якому випадку. Повітря є, тепло і сухо, нічого не загрожує. У ліфтах не водяться щури, змії, павуки та монстри.
За інформацією синоптиків, завтра впродовж дня погода очікується малохмарна. Опади у вигляді дощу. Температура повітря вночі плюс два, плюс п'ять, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. Родинного затишку за будь-якої погоди бажає вам колектив Кременчуцьких новин. Дивіться нас в Ютубі, на телеканалі Лтава. Побачимось вже завтра о цій же порі. На все добре.